Вітаю! У цьому відео розповімо про цікаві новинки, які переважно A M D, а також Intel нещодавно презентували. Отже, у рамках Computex дві тисячі двадцять чотири A M D показала своє нове покоління десктопних процесорів Ryzen дев'ять тисяч, архітектура Zen п'ять. У липні вони мають надійти у продаж, а у нас мають бути орієнтовно на початку серпня. Старша модель Ryzen дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс отримала шістнадцять ядер і тридцять два потоки, максимальний буст п'ять і сім гігагерц, вісімдесят мегабайт сумарний кеш, сто сімдесят ват T D P. Тобто основні параметри один в один із попередником Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. А от Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять ікс T D P сто двадцять ват, мінус п'ятдесят ват від попереднього покоління. Ryzen сім дев'ять сімсот ікс і дев'ять шістсот ікс плюс сто мегагерц від попередників і по шістдесят п'ять ват кожен, тобто мінус сорок п'ять ват від аналогів семитисячного покоління. З архітектурних переваг дев'ятитисячного покоління A M D виділила наступні: покращення точність передбачення розгалуження інструкцій і зменшення затримок, більша пропускна здатність завдяки розширеній так званій конвеєрній обробці векторам і вдосконалення можливостей паралелізму. Zen п'ять побудовані на чотирьохнанометровому техпроцесі Block in Pad Out Pad шість нанометрів. Ну і як наслідок, ці архітектурні зміни Zen п'ять принесли шістнадцятивідсоткову перевагу в I P C, інструкції за такт, порівнюючи з власними Zen чотири. Поки що це все зі слів A M D. Від десяти відсотків, як в грі Far Cry, до тридцяти п'яти відсотків у синтетичних тестах. І якщо для ігор нові проци рідко коли є слабким місцем, хіба що ви граєте з топовими відеокартами або в низькій роздільній здатності, то двадцять три відсотки бенефіт в Blender чи шістнадцять відсотків в Adobe Premiere – це відчутно. На цьому слайді порівняння у продуктивності з чотирнадцять дев'ятсот K. Ліворуч бенчмарки продуктивності у робочих задачах. Два останніх взагалі оптимістичні. А праворуч ігри. Якщо це правда, то це дуже непогано. Серед інших особливостей A M D заявила про підвищення пропускної здатності до двох разів для інструкцій і даних, а також до двох разів пришвидшену роботу з A I. Анонсовані також нові чіпсети ікс вісімсот сімдесят і ікс вісімсот сімдесят і. Всі материнські плати на цих чіпсетах матимуть підтримку U S B чотири нуль, P C I Express п'ять нуль для відеокарт і накопичувачів N V M E, а також швидші профілі розгону D D R п'ять. Побачимо, до речі, можливо, процесори дев'ятитисячної серії вперше наздоженуть Intel у можливостях роботи D D R пам'яті. Платформа сокету залишається A M п'ять, її підтримка збережена як мінімум до дві тисячі двадцять сьомого року. Але про A M чотири A M D також не забули. На цій платформі було представлено два нових процесори. Це модель Ryzen дев'ять п'ять тисяч дев'ятсот ікс ті і Ryzen сім п'ять тисяч вісімсот ікс ті. Перший отримав шістнадцять ядер проти дванадцяти у версії без літери T, Частота, кеш, T D P на одному рівні. п'ять тисяч вісімсот X T, так само як і версія без T, вісім ядер, шістнадцять потоків, але частота плюс сто мегагерц і Raze R G B Prism Cooler в комплекті. T D P і кеш на одному рівні. Ціна поки що невідома, але по чуткам триста шістдесят баксів за п'ять тисяч дев'ятсот X T і двісті п'ятдесят баксів за п'ять тисяч вісімсот X T. І окрім десктопів, були презентовані мобільні так звані A I-процесори третього покоління Ryzen A I. Вони поєднують у собі новий Zen п'ять процесор до дванадцяти ядер двадцяти чотирьох потоків, чип для нейронних мереж з продуктивністю п'ятдесят топс, трильйонів операцій в секунду, і вбудована графіка R D N A три крапка п'ять до шістнадцяти обчислюваних ядер. Дві моделі – це A I дев'ять H X триста сімдесят і A I дев'ять триста шістдесят п'ять. Перша дванадцять ядер двадцять чотири потоки, друга десять ядер двадцять потоків. чотирьохнанометровий техпроцес також звичайно, п'ять і один гігагерц частота в бусті триста сімдесятої моделі, п'ять гігагерц у триста шістдесят п'ятої. На два мегабайти кешу більше у старшої моделі, тридцять шість мегабайт і тридцять чотири мегабайти відповідно. І графіка Radeon вісімсот дев'яносто M проти вісімсот вісімдесят у молодшої. Решта параметрів на екрані однакова. На цьому слайді порівняння з продуктивністю з чіпом Apple M три. Office плюс дев'ять відсотків, монтаж відео плюс одинадцять відсотків, мультитаскінг плюс сімдесят відсотків і три D рендер плюс дев'яносто вісім відсотків. І щодо продуктивності N P U блоку п'ятдесят топс, тут на слайді порівняння з чіпами Qualcomm, Intel, Apple M чотири. A M D підправляє це все під соусом в контексті роботи з Microsoft Copilot. Нагадаю, що всі ці тести від самої компанії-виробника, незалежні результати вже з'являться згодом. На Computex були представлені інші продукти, зокрема нові G P U Instinct, але більше для компаній, ніж для звичайних користувачів, тим паче геймерів. Тепер Intel. Десктопні процесори Arrow Lake представлені поки не були, але вже мають бути незабаром. Насичений рік виходить в контексті процесорної конкуренції. Отже, покоління мобільних C P U Lunar Lake. Ці проци розроблені для тонких і легких П К, покращена продуктивність і ефективність нейронного процесора, центрального та графічного ядра, порівняно з попереднім поколінням Intel. Зі слів самої компанії, нові енергоефективні і продуктивні ядра на сорок відсотків менше споживають енергії. Блок нейронної мережі забезпечує до чотирьох разів кращу ефективність у роботі з генеративним ШІ, порівнюючи з попереднім поколінням. Нові ядра графічного процесора X E два покращують ігрову та графічну продуктивність у півтора рази порівняно з попереднім поколінням.
Окрім цього, був представлений новий серверний проц Xeon шість. Зі слів компанії, завдяки високій щільності ядра та покращеній продуктивності на ватт, він забезпечує три до одного підвищення продуктивності на рек і до чотирьох з гаком разів продуктивності на ватт. Іншими словами, тепер менше місця займатиме одна серверна стійка чи блок, більша обчислювальна потужність і менше споживаної енергії. І наостанок для розробників ШІ набір пришвидшувачів, власне ШІ, Gaudi два і три. Intel очікують значне підвищення продуктивності в завданнях з навчання ШІ і задачах на знаходження висновків на всіх провідних моделях генеративного ей ай. Передбачається, що Gaudi три забезпечить до сорока відсотків швидший час навчання порівняно з кластером NVIDIA H сто еквівалентного розміру та до п'ятнадцяти відсотків швидшу пропускну здатність. Intel стверджує, що їх ціна на третину менша за конкурентні. Набір Gaudi два шістдесят п'ять тисяч доларів, Gaudi три сто двадцять п'ять тисяч доларів. Отже, так, для звичайних користувачів від Intel зараз не дуже багато, чекаємо Arrow Lake. Також у другій половині року очікуються презентації нових відеокарт A M D вісімтисячної серії і відеокарти NVIDIA R T X п'ять тисяч. А на цьому поки що все. Побачимось!